Шановне панство, вітаю вас. Компанія «Мотор». У огляді сьогодні буде у нас тракторець. Це Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири на тридцять п'ять конячок. Три роки гарантія. Один із самих зараз популярних тракторів, тому що на них дуже-дуже класна ціна. Зараз цей трактор коштує сім тисяч чотириста доларів. Узимку він коштував вісім тисяч чотириста, тобто на тисячу доларів просіла ціна від постачальника самого з Китаю. Тобто ви не думаєте, що там по тисячі, п'ятсот тисяч, триста тисяч заробітку на цих тракторах. Це робить знижку саме завод. І так, давайте пройдемося по тракторцям. Ціна його на сьогоднішній день сім тисяч чотириста доларів. А, він має двигунчик у нас на тридцять п'ять конячок, блокування диференціалу, задні розборні диски, передні диски у нас перекидаються, задні противоваги по сорок п'ять кілограмів, передні по двадцять кілограмів, чотири штуки у нас встановлено. Далі у нас задня гідравліка, грузопідйомність чотириста двадцять кілограмів. Стоїть таке модне сидіння, воно називається пілот. Тобто це саме класне сидіння, яке ставлять на міні-трактора. Дуже класно сидіти, воно регулюється, дуже м'якесенько, дуже класненько. Що у нас по трактору? Однодискове зчеплення, встановлений реверс, три передачі, повишена, понижена і середня передача. Тобто три діапазони, три передачі. Гідравліка у нас з плаваючим режимом, вверх принудительно піднімає, вниз під своїм вагою опускається та є нейтральне положення для фіксації навіски. А, по тракторцю. Чому ці трактора дуже популярні? По-перше, це аналог трактора Донфенг. Тобто, якщо поставити Донфенг і цей трактор, це два конкурента. Тільки цей буде на тридцять п'ять конячок іти. Далі, хороша бортова передня встановлена. Взагалі питань немає по сервісу, нарікань немає. Тракторець дуже класно працює. І його і в хвост, і гріву, і він все одно працює. Класний тракторець. Далі по місцю. Місця тут досталь. Тобто ми залазимо, у нас є регулювання руля, у нас є педалька здвоєна тормозу. Бачимо, можна окремо тормозити правим, лівим колесом, або взагалі отак от як зараз, то так всі тормозять. Далі у нас встановлений реверс. Далі у нас стоїть така от прикольна е, приборна панелечка. От бачимо, да? Вона обновлялась в двадцять третьому році. До цього інші стояли, її обновляли. Що у нас в комплекті йде? У нас йде переднє крильцята, йде зіп в комплекті та книжечка по експлуатації. Тракторець дуже класненько працює, доставочка у нас безкоштовна. Замовляти можна по номеру телефону, який ви побачите от туточки. Можете набирати і поцікавитись. Більш детально можна розпросити по цьому трактору та замовити у нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться наші огляди. Всього вам гарного!